Ой. Осінь настала, та. Так, земля суха, суха, як скажена. Ждала, ждала дощу, то бачу, що там його не скоро він ще й буде, мабуть. А що я хотіла? Ось трошки землі тут є. І хотіла тут ще посадити дещо. Травку там, наприклад, кріп посіять. Можна й петрушку, і все понасівати на до зими, може. Може, що ще зійде. Там у мене ще насобиралося персиків. Тоже хочу їх закопати, полити. Хай ростуть на такі, на деревця, хай росте. Ну, що сюди поки вкинуть? Є попіл ось хороший. Розтрусить перед цим, як скопати, отут трошки. Отут трошки. Далі то воно ще все зелене воно. Його жалко унічтожать, хай ще росте. Все зелене ще. Нема куди спішити. Дід взагалі заховався. От він як надивиться отих новостів. Як ото люди гинуть в такий наш час, як убивають людей. Боже, Боже, який ужас, га? Ох, живеш, живеш, тільки раз і немає вже. Якась гадость взяла тебе і вбила. Просто так. Просто так. Багато в нас гадості розвелося по світу. Ох, та якби ж ту гадость ви унічтожить, а нормальних людей оставить, хай собі б трудилися б на землі та жили б. Так та гадость розпоросилася кругом, що однеї спокою немає, коли це воно кінчиться. Заховався дід і не хоче. Якась у нього немає настрою, каже. До роботи немає настрою. Це щоб у діда такого не було, то це взагалі. Так, приходиться самій. Може, він трохи пізніше та й вийде ще. Чось, чось нема настрою в діда. Так. Ладно, розкидаю оцей вітерець такий хороший. Так що буде летіть попіл гарно. Буду сьогодні цією попелюшкою. Уся в попелі. А ну ж давайте попробуємо. Та гарний, гарний такий. О, о, попіл гарний. О, щас я його розкидаю. Хотіла, щоб дід мені поміг.
Ага. Вийшов, покрутився, каву попив і заховався. І заховався. Нема настрою. Ну да. О, тепер красиво получилося. О, наче снігом устелена. О, тепер порядок. Так, де той дід? Надо ці вже сітки познімати. Познімати вже хватить ними мантиляться. Вони ще й на той год, на той год теж літо буде і теж пекуче. Так що треба познімати і понакривати ще й на той год. Так, думаю, що доживемо. Ех, сонечко на квіточки як світить. Ну, опять посухло аж до кінця.
Да.
А то там, де сире, то те не викопуй. Ти ж бачиш, воно вже зелені листочки.
Та бач.
Ну, то нехай буде. Може, ще ростиме. Вже так усе позасихало. Так усе позасихало. А ну що з клубніки сталося? Що з неї сталося, га? Тож може таки одійде щось. От. Може ж таки одійде. А цю клубніку цю ще й досі не можна посадити, бо якби хоч дощ пройшов. Знаєш, таке дощ, то можна було б щось. А то така засуха, така засуха. Там було півтори морквини. І ті. Та треба повикидати вже їх, бо все одно з них вже толку ніякого не буде. Воно вже не ростиме. А хіба що засохне тебе пропаде. Не сильно бо повириваєш з корінця.
Так як оце почули, що в нас тут цей от картопля не вродила. Ні, в кого тут є берега, то в того виросла картопля. Та ті сидять такі довольні. І виставили ціну на базарі тридцять п'ять гривень кілограм. Це ж, це ж треба так придумати, га?
Нажився хуй.
Ну, поки що ніхто не везе. Ну як, на цей базар не везуть, а на великий базар привозять у неділю, привозять десь із Чернівців по п'ятнадцять гривень кілограм. Ну, люди там беруть трохи. Ну, а ці стоять на базарі наші тридцять п'ять гривень кілограм. І ждуть, поки вона в сітках позеленіє в тих. І небагато, нема. Ніхто не продає. Ну нічого, ось пізніше її навезуть. О, вже знали, що тут немає її, то хоч по п'ятнадцять та будуть возити. Так що не треба спішити її так сильно хватати. Ще сидять, мовчать, ніхто про голодовку не кричить. Так що не треба його ще сильно спішити. О. А всі ж хотять, думають, продамо по тридцять п'ять. А? Які?
Зелено.
А я знаю, вони вже не будуть одростати. Ось ось який ще й буряк, який виріс, а? Це ж треба тут яке. Треба позабирати, бо воно ж з нього ж нічого вже.
Таке суші.
Да, нічого не росте, ні бур'ян, ні нічого, а треба позабирати його вже, що тут пооставалося. Та й позабираємо. І вітри, вітри. А ця петрушка осталася, да? А вона що, від корня буде рости чи ні?
Не знаю. Якщо попробувати підстригти менше, наче.
А на що її стригти? А то її не буде за що й потягнути.
Щоб корінці менше, а вони так ось.
Ого, то вона крепко сидить.
О, схоче виросте.
Вона не мішає тут нікому.
Корінь, я таку обстригти.
Та хай стоять ти куди.
А я так. Та чого ж воно таке здорове?
Вони ж нічого не мішають. Хай собі стоять собі корінці такі гарні. Так, так. Ох і сухе. Лопата не хоче лізти.
Лопата лізе.
Лізе.
Толку.
О, а морква вообще.
На,
<laughs> А на що це тобі так?
почистити.
О, одна морквина попалася. Ну мені треба її. Я там поставила борщ варить. Так що мені морквина треба якраз. Хоч одну знайшла. А то, не знаю, е, кинуть цим.
Курям кинув хай.
Курям кинуть, хай вони там зараз таке люблять що-небудь поклювати.
Я буду кожен день копати кидати.
Да.
Та й гриби.
Ти бачиш, який вітер піднімається. Ох, і врожай. Сильніший. Сильніший врожай. Буряки. Один більший, другий менший. Хай там будуть вже комусь. Комусь та будуть. Комусь та будуть. Ото щось дині оти гоші, чи взяти одну диню. Так, ладно, пішла я. Там в мене й вода захолоне.